Привіт, друзі! Вийшов я зі спінінгом на озеро половити хижака, комплект вже зібрав, ну а зараз буду розпочинати риболовлю. Взяв з собою ультралайтовий комплект Сафіна 76 ULS, катушка Daiwa Fuego 2500, на ній намотаний шнур від Азури, це X-Game, чотирьохжильний, по Японії решітка 0,3. Розпочну з оснастки джигріг, вантажик 2 грами і причепив хітомі від флагмана в розмірі 1,6 дюйма. Флюрик, флюрокарбон на повідці 0,2. Оно, перше клювання, друзі, на першому закиді. Я вам хочу сказати, такий доволі, доволі приємний окунь. А як він заїв? Ну, клювання такі. <laughs> На таку палку це просто маса задоволення. Зараз відпустимо. Гарний такий окунчик. Давай, дружок. Оп, і пішов. Недалеко від берегу взяв, в принципі. Оскільки я тут зробив закид, метрів 20, мабуть. Зараз 12. Планую порибалити десь до 4-ї, можливо, до... Ну, поки не буде, друзі, темніти. Вон, дивіться. Б'є. Тичок був. І воно. Одразу. Одразу другий. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Та ви що? Прям роздача. І окунчики такі непогані.
Початок, друзі, прям чудовий. Як для цього озера неочікувано. Два закиди, два окуня. І непоганий окунь. Ну, за розміром. Трішечки послабив фрикціон. Все ж таки ми рибалимо на ультралайт. А вдруг щось непогане візьме. Що все? В окуні закінчилися? Або я їх тут трішки налякав. Бо он уже сидить, друзі. Та ви що? <clears throat> Подивіться на цих окунів. Так головне, 12 година. І він так файно відзивається. Тьху-тьху-тьху, щоб не зглазити.
Трішки відійшов він. Воно. Ну це вже трішки. А ні, нормальний. Здалося, як поменший. Приманка в шахті. Воно. Бачили? О, ну це прям гарний. Це прям, друзі, файненький такий. Блін, ну риболовля сьогодні, друзі. Це просто роздача окуня тут. Давненько я його тут так не ловив. Так це тільки перше місце.
Оно. Ага, це щучка. Яка ж ти велика. Тюк. А я думав, окунець. Пощастило. От якби не було застібки, то зрізала би. Ну це гарно, гарно. Згодні? Давай, подружка. <laughs> Пішла, пішла. Замінив вантажик на 2,5 грами. Хочу перевірити трішки подалі. Можливо, він відійшов. Оце після невеличкої щучки вже десь закидів 5-6 зробив, жодного клювання. Можливо, лівіше відійшов. Ну, тут, друзі, я закид вже не зроблю. Там он стовпи стоять від вимостки. А тут вже така стіна очерету. Правіше я також спробував, немає його там. Тут якраз є така невелика плямка з твердим дном. Трішечки там ракушки є. Ото він там і стоїть. Стояв. І стояло його там чимало. Скільки я тут 6 окунів впіймав і одну щучку на цій ділянці. В першому місці. Оно! Оно це вже трішки, трішки поменший. Але бачите, є.
І все рівно відізвався недалеко від берегу. Прям недалеко. Да, відчувається 1,5 грама і 2,5. Трішки заважає вітер. В принципі, по погоді зараз штиль повинен бути. Але немає його. Ну, я, в принципі, коли прийшов, більш-менш нормально було. А потім знову почав роздуватися. І вітер якраз такий вздовж озера північний. Я зараз спробую тут, потім тут декілька місць обійду там цікавих. І перейду на ту сторону. Там, в принципі, буде за вітром. Перестала рибка там відзиватися. Я йду далі, але пізніше, можливо, ближче до вечора, я обов'язково повернуся і перевірю цю точку ще раз. 7 окунів я впіймав і невеличку щучку. В принципі, те місце відпрацювало чудово, як для зими і для озера цього. Чесно, я задоволений. Рибалка вже вдала. Тут місце також файне, але потрібно стояти в воді. Окунь тут завжди відзивався. Зараз декілька закидів спробую на хітомі 1,6 дюйма, а потім причеплю рака.
Ось бачите, друзі, трішечки залишилося криги. Оця частина озера, вона була в кризі. Крига така була десь 3,5 см. Коли то були морози, я виходив сюди, перевіряв. Ну, на рибалку йти я не ризикнув. Обійшов я на іншу сторону. Спробуємо тут. Замінив вантажик 1,5 грами і 1,6 дюйма приманка. Блін, перейшов на цю сторону і просто, можна сказати, штиль на воді. Ого! Оце клювання було, ви бачили? <laughs> Це була щука, друзі. І вона промахнулася. Фух. Ну це подача була. Блін. Зараз перевірю флюрик. Не вдарила вона. Ні, друзі, я її просто не встиг засікти. Ну, блін. Фу, ти шо. Улупила так улупила.
Прийшов я знову в це місце, де розпочинав риболовлю. Там походив по пляжах, було тільки одне клювання, ну, скоріше за всього, то була щука. І все, друзі, більше жодного тичка не було. Десь півгодини у мене ще є. Спробуємо. Можливо, тут ще щось впіймаємо. Да, в обід він відзивався дуже чудово. Але недовго. Можливо, щось з погодою. Можливо, якось тиск стрибнув. Хто його знає? Це ж зимова рибалка. Тут вона ловиться, тут опа, і закрила рота. Ось така, друзі, у мене вийшла риболовля на місцевому озері. Порибалив я 3,5 години, впіймав 8 хвостів, 7 окунів і одна невеличка щучка. Ось такий результат. Все, друзі, буду збиратись. Вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.